Кінотеатр «Чернівці» невдовзі ліквідують, а його функції передадуть центру Івана Миколайчука. Більше про долю культурної установи дізнавалась моя колега.
Слугує укриттям для студентів. Кінотеатр «Чернівці» не приймає відвідувачів уже 8 місяців. Наразі в установі залишилось троє працівників – директор, бухгалтер та прибиральник. Однак невдовзі кінотеатр планують приєднати до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Для того, щоб кінотеатр Чернівці був конкурентоспроможним, там потрібні великі кошти. Я розумію, що на кінотеатр Чернівці з міського бюджету нам мільйони не в змозі виділити.
Функціонувати самостійно кінотеатр не може через нерентабельність, каже начальниця управління культури Юлія Савтенко.
У 2021 році всіх закликали
Хоча визнає, раніше установа приносила великі доходи.
до ковіду і до вторгнення кінотеатр Чернівці, він був прибутковим комунальним підприємством, самодостатнім абсолютно, заробляв на себе гроші, за рахунок власне зароблених грошей вони поміняли стільці, так само мало робити ремонт вбиралень, на це скупили і заробили 1,5 мільйона гривень, але нас накрив ковід.
Чому влада не відновлює роботу кінотеатру після завершення епідемії, чиновники не кажуть. А управління культури просто зняло з себе будь-яку відповідальність за долю установи в майбутньому.
Коли це приєднання відбудеться, то ці запитання треба ставити до директорки Миколайчук-центр, тому що це вже буде в її компетенції.
Громадськість побоюється. В ратуші вирішили просто віддати комунальне приміщення в центрі міста у приватні руки. А під словом реорганізація відбувається остаточна ліквідація установи як кінотеатру. Чернівчани вважають, заклад потрібно модернізувати.
Здається, що його потрібно модифікувати трішки в плані всередині все дуже застаріле, снаружи, зовні все дуже застаріле. Було б класно, якби вони почали співпрацювати зі школами, і дітей би просто класами водили б туди і показували б різні для них цікаві, можливо, навіть не новинки, а те, що раніше користувалось популярністю, і так вони би могли набивати собі касу.
Це і що тут? Ну, його насамперед треба фасад трохи поміняти, тому що він вже трохи застарілий. Але це той кінотеатр, який мені більше всіх подобається. Я б в нього з задоволенням ходив, якщо б змінили, ну, фасад, там оформили правильно. Мені він дуже подобається.
Хороший ремонт зробили в кінотеатрі Миколайчука. От якщо точно так же зроблять, було би дуже хорошо.
Колишній директор кінотеатру «Чернівці» Руслан Зварун вважає, саме центр Миколайчука необхідно приєднати до кінотеатру, адже через свій потенціал установа може одночасно утримати обидва заклади. Натомість рішення влади може поховати обидві установи.
Кінотеатр Чернівці, він потужний, він має більшість переваг перед кінотеатром Миколайчука. Перше, місце розташування, транспортна розв'язка.
Потенціал економічний. Тобто із 11 кінотеатрів міста, коли були в Чернівцях 11 кінотеатрів, він єдиний, який залишився і працював, і не був збитковим, ніколи не був збитковим.
Пан Руслан вважає, в будівлі можна зробити трьохзальний кінотеатр та використовувати установу як кіноконцертний комплекс.
Перше, що там потрібно зробити, це зробити проєкт, закласти туди економічний потенціал, і він буде працювати і зможе за рахунок своєї потужності тягнути, як то кажуть, вагончиком ще Миколайчука. Тому що все, що відбувається в Миколайчука, це за рахунок бюджету.
Як наслідок, через ліквідацію кінотеатру місто може втратити прибуткове підприємство, яке власними силами могло утримувати два заклади культури. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.